Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну чорну Грін Рокет. Це сосна з вертикальною кроною, яка у віці 10 років сягає 2,5 метрів висоту з річним прирістом 40 см. Гілки направлені вверх, товсті, густі, закінчуються світлими великими пагонами. Хвоя довга, світло-зелена. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. Надає перевагу сонячним місцям, є стійкою до умов міського середовища та морозів. Рекомендується для одиничної та групової посадки, а також для міського озеленення та вузького живоплоту. Придбати сосну чорну Грін Рокет ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!